Завдяки доказовій базі Служби безпеки засуджено чергового зрадника, який штурмував території Сєвєродонецького та Бахмутського районів Донеччини. Засудженим є тридцятидворічний мешканець тимчасово окупованої Самсонівки Луганської області.
За даними слідства, після початку повномасштабної війни бойовик мобілізувався до так званого шостого окремого мотострілецького козачого полку імені отамана Платова, підрозділу окупаційних угрупувань військ Російської Федерації на Донбасі. На посаді стрільця, помічника гранатометника він брав участь у захопленні понад двадцяти п'яти населених пунктів Донеччини. Крім того, спільно з окупантами він укріплював вогневі позиції загарбників навколо українських міст. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки суд визнав бойовика винним за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три – це участь у терористичній організації, та частинами один два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та призначив зраднику п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна. Оскільки він переховується від правосуддя на тимчасово непідконтрольній території, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави.
Розслідування проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.